Кілометри за слідами блаженного, пам'ятна хода матерів до сімдесятиріччя від дня смерті Теодора Ромжі. Новий механізм співпраці. У Закарпатській ОДА підписали рамкову угоду з Угорщиною. Підготовка до київського з'їзду. Адвокати з усієї України провели дводенне засідання в Мукачеві. Середньовічна казка під стінами Сент Міклошу. У селищі Чинадієво відбувся шостий фестиваль «Срібний татош». Директор і колекціонер, як виноградівець, розмістив у власному кабінеті більше півтори тисячі ексклюзивних вимпелів. Вітаю! Найцікавіші новини від першого кабельного до вашої уваги. На Хустщині браконьєр поранив із мисливської рушниці хлопчика, який збирав гриби. У дитини лікарі діагностували вогнепальне наскрізне поранення лівого передпліччя. На щастя, воно виявилося не тяжким, і після надання медичної допомоги юного пацієнта відпустили додому. Хлопчик пояснив, що його поранили в лісі поблизу рідного села, де він збирав гриби. Дитина бачила в лісі чоловіка з рушницею. Особу ймовірного стрільця поліція встановила. Ним виявився сорокасемирічний житель села Поточок. Наразі за цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження, а зброю направили на експертизу. Перспектива, можливості та підтримка – саме такі наслідки підписання рамкової угоди між Угорським центром розвитку та Європейським об'єднанням територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА. Аби пояснити громадськості всю важливість та плани, які ставлять перед собою обидві сторони, в стінах сесійної зали Закарпатської обласної ради провели презентаційний форум.
Рамкова угода як новий інструмент співпраці з Євросоюзом. Відтепер Закарпаття зможе реалізувати транскордонні проекти з сусідами близько в чотирнадцяти сферах розвитку. Ішли до цього два роки.
Оскільки ми зібрались в такому великому колі,
Szép számban gyűltünk össze, széles körben.
почути від вас якісь
Szeretnénk önöktől hallani
критичні пропозиції, інші,
javaslatokat, problémás kérdéseket,
щоб ми вже в десяті були налаштовані на одну хвилю.
információt, hogy amikor elkezdődik
І нарешті у сесійній залі Закарпатської обласної ради за участю поважних гостей із Брюсселю, Угорщини, нардепів України, голів облрад чотирьох областей України – Полтавщини, Чернівеччини, Львівщини та Івано-Франківщини – відбувся масштабний презентаційний форум Європейського об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю «Тиса».
На жаль, не робиться все так швидко, як би ми хотіли в Закарпатті, щоб були гарні дороги, гарні мости, гарні садики, школи, тому є певний шлях. Зараз ми знаходимося на етапі низького старта.
Ми зробили стратегію і можемо її презентувати в Європейському парламенті. Сьогодні перший, перший етап – це презентація стратегії у нас. Як ви бачите, що практично голова платформи є тут з нами, Петер Освальд, який нас підтримує. Слідуючий етап буде презентація в Брюсселі. Після того Закарпатська область та Саболч-Сатмар-Бережська область разом спільно можуть претендувати на виключну програму Україна-Угорщина транскордонної співпраці, де буде виключно виділені кошти Європейським Союзом для цих двох територій.
Підтримка з боку старшого брату Є С необхідна і тому, що ми самі створюємо проблеми нашим сусідам, фінансів на вирішення яких не маємо. Перш за все, це сміття, яке тече по річках, водоканали, які скидують брудну воду, та інфекційні хвороби, кордонів для яких, на жаль, не існує.
Саме створення цього європейського територіального об'єднання дає нам право приймати участь в всіх локальних програмах, які відкриті Є С, для того, щоб навести на контактній території з Є С порядок. І це в інтересах, в першу чергу, Європейського Союзу.
Така угода не лише унікальна через співпрацю з Європейським Союзом, це можливість реалізації стратегічно важливих проєктів, розвитку культурної спадщини, інфраструктури та подальшої розбудови кордонів.
У нас є проблемне питання того, що Україна не є членом Європейського Союзу, і завдяки тільки підтримці нашим угорським партнерам ми отримали таку унікальну ситуацію, коли вперше у Європейському Союзі, вперше в Україні.
Банкноту номіналом одна тисяча гривень вже надрукували. Невдовзі в Україні її презентуватимуть. Стало відомо, що банкнотна фабрика вже виготовила купюру, яку планують презентувати невдовзі, ймовірно, приурочивши до якогось свята. Співрозмовник агентства уточнив, що було кілька варіантів оформлення банкноти. Йому невідомо, який саме варіант був затверджений, однак, ймовірно, на купюрі зображений академік Володимир Вернадський. Адвокатська етика і європейські правові стандарти. Рада адвокатів України два дні засідала в Мукачеві. Представники адвокатури з різних регіонів нашої держави приїхали в місто над Латорицею, аби підготуватися до звітно-виборчого з'їзду адвокатів України, який відбудеться в Києві дев'ятого-десятого червня. Адвокати не лише підбили підсумки своєї діяльності і вирішили нагальні проблеми в регіонах, а й створили два комітети – один з інформаційної політики, інший з наближення адвокатури до європейських правових стандартів.
Та інформація, яка має бути згідно закону наявною у витягу, дійсних адвокатів в Україні є двадцять вісім підібрати, що у нас дуже різко там збільшується кількість адвокатів.
Мукачівський ресторан заполонили досвідчені адвокати з усієї України. двадцять шостого — двадцять сьомого травня вони провели дводенне засідання Ради адвокатів. Напередодні звітно-виборчого з'їзду у Києві адвокатура повинна не лише підбити підсумки, а й консолідуватися, адже сьогодні відчутний наступ на незалежність адвокатів.
Да? Тому нам потрібно надати право використовувати.
Сил наших не вистачає, потрібні законодавчі зміни і потрібно змінювати правосвідомість право, правоохоронців. Вони не розуміють, що таке права людей і що таке права адвокатів, які направлені на захист людей.
Це сьогодні проблема номер один в державі.
Окрему увагу на засіданні приділили і правилам адвокатської етики, зокрема в соціальних мережах та інтернеті. Як відомо, внутрішні конфлікти розхитують всю адвокатську систему. Крім того, таким чином втрачається імідж адвокатів. Тому під час засідання створили два комітети з інформаційної політики і безпеки та з наближення адвокатури до європейських правових стандартів.
На жаль, трапляються випадки, коли засоби масової інформації, мережа інтернет рясніє, ну, не досить, скажімо так, коректними висловами одного адвоката стосовно іншого і так далі. Саме така, як то кажуть, на мій погляд, інформаційна агресія або агресія інформаційного характеру і спонукала до того, що було створено так званий комітет з інформаційної безпеки. Другий комітет, який було сьогодні створено, це комітет з адаптування фактично європейських стандартів до національного законодавства, тому що дійсно на сьогоднішній день досить потужно працюють інші комітети, в тому числі з міжнародних відносин Національної асоціації адвокатів України. Дуже непогано знати, як в інших країнах – Франції, Італії, Німеччині, Угорщині, Сполучених Штатах Америки, Великій Британії тощо. Але ж ми повинні чудово розуміти, що в нас є, як то кажуть, свої риси права, системи права, і ми повинні всі ці речі не просто копіювати сліпо, а адаптувати.
Сьогодні в Україні працює майже двадцять дев'ять тисяч адвокатів. Наголосили перш за все на тому, що рівень їх професійності не повинен стояти на місці.
Сьогодні, коли в Україні прийнята монополія, так звана, її так називають, мені це слово не подобається, це виключне право адвокатів на представництво інтересів інших осіб в судах, стає абсолютно дуже актуальним, хто саме буде представляти цих осіб в судах. Тобто це повинен бути якісний адвокатський корпус. А відповідно наша роль – приймати регуляторні акти для нас самих, які є обов'язковими для всіх адвокатів. Тому великі черги на складання кваліфікаційних іспитів, виникає багато питань щодо стажування. Всі ці питання і багато інших якраз ми сьогодні розглядали. Кожне засідання Ради адвокатів України є надзвичайно важливим для адвокатури, а відповідно і для громадян, тому що адвокатура працює для громадян.
Всі питання порядку денного адвокати розглянули, як і планували. Рада адвокатів України – найвищий орган адвокатського самоврядування. І проведення засідань за її участю стає не лише престижно, а й традиційно на Закарпатті.
Дуже раді, що до нас приїхали еліта адвокатури України, тому що це представники всіх регіонів, Лідія Павлівна Ізовітова. Ми прийняли рішення на конференції адвокатів Закарпаття її одноголосно підтримати на посаду голови Національної асоціації адвокатів перед майбутнім з'їздом. І гостинне Закарпаття сподівається, що і з'їзд адвокатів України, який буде дев'ятого-десятого червня в Києві, відбудеться, відбудеться в спокійній формі, толерантно, що адвокати вирішать свої питання, оберуть керівництво, Тому ми вдячні приїзду гостей і бажаємо успіхів їм в роботі.
Сотні матерів Закарпаття долучилися до пам'ятної пішої ходи, яку цього року присвятили сімдесятиріччю від дня мученицької смерті блаженного Теодора Ромжі. Величезною колоною від села Лавки до Лохова Мукачівського району віряни подолали декілька кілометрів слідами блаженнішого в спокуті та молитві. На важливому релігійному дійстві побував і перший кабельний.
Піша проща матерів Закарпаття відбулася в нашому краї вже в одинадцяте. Цьогоріч віряни зібрались в центральній частині села Лавки на Мукачівщині для проходження слідами блаженнішого великомученика Теодора Ромжі. Люди в молитві пішою колоною долали відстань до села Лохово.
Проща матерів молитві цього року проходить в незвичайний спосіб, що ми пройшли тою дорогою, якою блажений священномученик Теодор Ромжа їхав з Лавок до Лохова. В Лавках він освятив останню церкву за свого життя і звідти попрямував до села Лохово, а тут, в селі Лохово, він відправив свою останню божественну літургію в церкві.
Вже після освячення Теодор Ромжа попрямував дорогою до Іванівців, де на блаженнішого представники тодішньої влади здійснили напад. Переживши побиття жорстоке, мучення його закінчились вже восени сорок сьомого року у Мукачівській лікарні, де єпископа отруїли.
Піша проща, якою ми пройшли, присвячена в честь блаженного священномученика Теодора Ромжі, щоб відновити ту правду і засвідчити, що в цьому святкуванні сімдесятиріччя від його смерті, що ми не забули, ми вірні католицькій церкві, за яку він, за яку він, будучи єпископом Східної церкви, зберіг єдність із католицькою церквою, з церквою аж до смерті.
Молитви матерів Закарпаття спрямовані на тепло для обездолених, на злагоду у сім'ях неблагополучних.
Господа нашого. Амінь. Душе святий, вітаємо Тебе посеред нас, дякуємо за Твою присутність і просимо Твого натхнення.
В останні вихідні травня у безхмарне небо над Мукачівщиною линули прохання тих, хто приводить у світ життя.
Стараємося, молимося, просимо за всіх матерів, за всіх наших дітей, за сім'ї, які, які неблагополучні сім'ї. То ми, ми вже дуже много молитви матерів випросили у Господа Бога Пресвятої Діви.
Дуже много ми випросили ласки у Бога.
Сотні матерів зі всіх куточків Закарпаття приєдналися до ходи вшанування мученицької смерті через відданість вірі.
Багато років уже відбувається щороку паломництво матерів молитви. Це є такий рух католицької церкви, де збираються щотижня по спільнотах матері, які моляться за свої діти, за навернення грішників, за різні проблеми, трудності. І завжди воно відбувається на іншому місці. Кожного року воно, вони самі вибирають собі, де на різних городах і селах воно вже було.
Вірність Богу постійно об'єднує та підтримує як людей, так і людяність та милосердя в кожному з нас, адже саме вони народжують на цій землі любов.
Ізраїль провів випробувальний запуск ракети. Військові Ізраїлю провели запуск для випробувань її двигуна. Ракета була запущена з однієї з баз в центрі країни і була помічена тисячами ізраїльтян, які в цей час їхали на роботу. Інтернет-ресурс Ynet припускає, що випробуваний двигун може використовуватись в ракетах класу «Земля-повітря», таких як «Хец» або «Земля-Земля» типу «Єрихон», яка за неофіційними даними може нести ядерний заряд. Виноградівець може встановити новий рекорд України. Директор місцевої спортивної школи Іван Боршош зібрав та розмістив у власному кабінеті понад півтори тисячі ексклюзивних вимпелів. Ідея засвідчити досягнення виникла випадково, тож зовсім скоро Національна книга рекордів поповниться ще однією сторінкою.
Перебуваючи в кабінеті очільника спортивного осередку Виноградова, виникає враження, наче ти опинився у музеї. Стіни всуціль вкриті грамотами, нагородами, на полицях блискучі кубки і трофеї, однак найцінніше – це зібрані зі всієї України і не тільки вимпели, гордість директора та, можливо, новий рекорд. А все почалось в далекому дві тисячі четвертому році на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби. Тоді в Тячеві Іван Боршош і зацікавився спортивними вимпелами.
Цінні вони для мене всі цікаві, але саме перший, той, як я казав, от там от є, це міжнародний турнір присвячений, з того все почалося, так що я думаю, що це, це є найцінніший.
Найбільше вимпелів чоловік зібрав саме з боротьби і футболу. Зараз всіх майже півтисячі. Спочатку збирав сам, коли відвідував спортивні змагання. Згодом допомагали близькі та знайомі.
Коли почули, що я збираю вимпели, мені почали вже дарувати і мої друзі, колеги, і з різних областей, також з різних видів спорту почали давати. Ми обмінюємося, наприклад, коли ми їдемо десь на змагання, то теж даруємо їм вимпели, а вони потім нам теж видають.
Подати заявку до Української книги рекордів чоловік вирішив сам, адже бачив, що різноманітні хобі стають частиною національного надбання. Тим паче, якщо комітет підтвердить намір директора ДЮСШ засвідчити рекорд, він буде першим у цій категорії. Переписка триває більше року, і ось нарешті йому надіслали бланк реєстрації.
З яких видів спорту, скільки вимпели, які клуби, які, з яких країн вимпели. Ну, у мене є також із Аргентини, з багатьох країн, десь із тридцяти країн різні, різні вимпели.
Згідно з процедурою, вимпели перерахують, відкинуть подібні, і все це під прискіпливим оком представників комітету рекордів. Втім, чоловік переконаний, титул він отримає, але зупинятися на цьому не буде, адже в кабінеті ще є кілька вільних стін.
Виступи фольклорних колективів, конкурс на краще приготування сиру та вурди і вісім тисяч гостей на фестивалі. На Міжгірщині масово проводжали отари на полонини. Цю традицію зберігають вже більше сорока років. Однак стільки охочих її підтримати, як цього року, тут ще не було. Чим ще цьогоріч здивував фестиваль гостей і місцевих, розкаже Діана Погорєлова.
Токани з бринзою та вурдою, карпатські пісні і танці, вівчарі та вівці. На Міжгірщині відбувся традиційний фестиваль «Проводи отар на полонини». Почалося все під звуки троїстих музик та сурми трембіт у центрі Міжгір'я. У пішій ході взяли участь більше двох тисяч людей, всі одягнені у вишиванки. Верховинці, представники влади, туристи та жителі краю. Під час ходи кілька зупинок у вигляді музичних пауз. Фестиваль відкрив голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Він наголосив на важливості цього свята та побажав всім гостям позитивного настрою.
У нас дійсно етнографічні, дійсно люди гостеприємні, люди, ви бачите, угощають любого, хто підходить. Може подивитись сам, як іде приготовлення сиру, може подивитися етнографічну культурну програму, автентичні пісні, автентичні танці, автентичний одяг.
Щиро вітаю вас із таким чудовим святом, святом Верховини, святом наших дідів, прадідів. Це професія, яка дійсно споконвічна була і кормила десь наші дідівські сім'ї. Добра вівчарям, гарного полонинського літа. І дійсно, я думаю, що кожного року кожен турист, який приїжджає подивитися на наші традиції, понесе до себе додому хоч частинку, частинку невеличкої Міжгірщини.
Після офіційної частини і нагородження кращих вівчарів представники влади урочисто запалили вівчарську ватру.
Гостей розважали фольклорні колективи і пригощали смачними традиційними закарпатськими стравами і напоями. На святковий ярмарок завітала рекордна кількість людей – більше восьми тисяч осіб.
Все подобається, край подобається, люди подобаються, е, доброзичливі, привітливі. Бограч подобається, дуже подобається бограч. Банош також дуже подобається. Яфинівка гарна також. І людське відношення.
До того ж, всі охочі могли придбати місцевого сиру, вурді, бринзи та інші молочні продукти. Однак, перш за все, у всіх виникало бажання доторкнутися до головних винуватців події – овечок.
Для мене це вперше, і я дуже вражена цим дійством, тому що е, наскільки ви дружелюбні, наскільки фестиваль відкритий, це не просто фестиваль, наприклад, як в Києві проходить, це фестиваль для того, щоб е, показати там себе, рекламувати себе, а ви просто відкрито приходите, ви говорите, що от е, ми просто хочемо з вами побути і все. Це дуже дійсно дружелюбно, це дуже класно. Поки що я бачила тільки вівців, мені дуже сподобалось. Бе, оце. <laughs>
Цей фестиваль – наймасштабніше свято, яке присвячують вівчарській справі. Воно знакове для регіону, адже вівчарство – це давній промисел високогірних районів Закарпаття.
Вважаємо, що це свято, яке потрібно проводити, бо це є проводи отар на полонини, щоб зацікавлювати населення наше, не, не забувати цю галузь, віднов-, і відновлювати. Ну і традиційні блюда підготовлені на фестивалі, треба попробувати.
Впродовж проводів вівчарям бажають вдалого літа, адже вівці пастимуться на полонинах до початку вересня. І якщо вовну з них отримали ще в травні, то смачну і корисну бринзу виготовлятимуть протягом усього сезону.
Я ходжу на полонину, дою вівці, пасу їх. І файну пашу оглядаємо, щоб вівці давали молока. Не не по одному місці ми ходимо, а свіжое все треба. І вівцям, і кізочки дати, свіжое поїли, то де дає молока.
Для місцевих проводи овець і вівчарів – давня традиція, а для туристів фестиваль став справжнім етнографічним і гастрономічним святом.
Танці під волинку, яскраві тематичні костюми та видовищні бої з алебардами. Саме таким запам'ятався глядачам шостий фестиваль середньовічної культури «Срібний татош». Цього разу на нього з'їхалася рекордна кількість учасників з усіх куточків країни. Історична реконструкція періоду поєднала лицарські турніри, кінні виступи лучників та навіть тогочасні гастрономічні особливості середньовіччя. Як навчитись стріляти з лука та чи існують ще справжні лицарі, розповім вам у своєму сюжеті.
Уже вшосте під кам'яними стінами Чинадіївського замку Сент Міклош збираються сотні поціновувачів величного періоду історії та культури середньовіччя. З року в рік програму фесту доповнюють, стилізують та намагаються максимально занурити гостей в казкову атмосферу лицарів, поважних дам у довгих сукнях, галасливого натовпу та видовищних боїв.
She is to me but parent, child, and wife. I would not change my station for another one in life. Then push, push, push the ball, my boys, and pass it on to me. The longer we sit here and drink, the merrier we shall be.
Алебарди, шестопери, мечі, луки та палиці. Сьогодні в хід іде абсолютно все. Довкола ніби своєрідна машина часу, адже поєднання музики, боїв та тематичних костюмів і справді створює середньовіччя. Звичайно ж, головна родзинка свята – це антураж. От тільки тематичні костюми тут не забаганка, а вимога до всіх учасників. Такі реконструкції коштують далеко не дешево, шиються виключно з натуральної тканини і тільки за точними ескізами відносно кожного століття.
Кожний, кожен реконструкторський клуб має е, свої костюми, той час, котрий, е, наприклад, п'ятнадцятого століття, чотирнадцятого століття. І відповідно цього року, відповідно того року є пошиті костюми. Спочатку я був у бойових доспіхах тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року. Ну, зараз на мені дворянський костюм п'ятнадцятого століття тисяча п'ятсот п'ятдесятого року, звичайно, це є копії. І кожен учасник, він зобов'язаний навіть ту технологію дотримувати, якою робили у середньовіччі.
Костюм тут не тільки вимога організаторів, а й власне бажання. Ну а хтось настільки вживається в роль, що чітко уявляє себе частиною середньовічного суспільства.
Скорее всего, судя по костюму, я была бы обычной среднестатистической горожанкой. Но как женщина рожала бы детей, варила бы борщи. Роль женщины в средневековье незавидная. Патриархат абсолютный.
На фестиваль завітала ціла родина, яку спільне хобі колись і поєднало.
І ми вирішили його не змінювати, просто щоб діти, діти разом з нами це все робили. Та й все.
Ваші діти знатимуть, що таке смартфони, планшети?
Вони знають, що таке арбалет. Нас маленька допомагає обладунки, татові меч несе.
Ну і, звичайно ж, головна фішка фестивалю – це видовищні костюмовані бої та лицарські турніри. Цим вони завдячують не стільки масовості, скільки витримці самих учасників, адже такі розваги доволі травматичні, а жалість у правилах поєдинку не передбачена. Та й сам костюм може важити кілька десятків кілограмів.
Не можна колоти, не можна душити, е, ламати сустави і бити під коліно і в стопу. А все оста- останнє можна, тобто бити зброєю, щитом, ногами, руками, головою, е, к- б- броски, кидки. Та там вже як фантазія буде в кого працювати. Да ні, це <laughs> просто спорт. Ну, десь е, близько тридцяти кілограм.
Про те, як же все-таки перемогти лицаря під час турніру, нам розповів один з них, який, до речі, нещодавно виборов чемпіонство світу у цьому виді спорту.
Найефективніші удари – це короткі і е, швидкі, тобто які важко заблокувати. Є багато точок, куди можна бити, щоб повалити рицаря. Ну, е, дуже ефективно бити в голову, тому що... Але це все залежить від того, який шолом противника. Це все оцінюється, ну, з досвідом приходити, вмієш аналізувати е, на вигляд противників, їхні слабкі точки, їхні е, прогалини в обладунку, щоб вичисляти, куди найефективніше бити. Бо я відпочиваю.
Ну а поки лицарі готуються до наступного бою, дівчата на розкішних конях торійської породи розважають публіку кінними виступами, які наповнили чашу середньовічного антуражу на всі сто відсотків.
Нерідко життя рицаря залежало від життя коня. І навпаки, від е, чіткості команди е, свого вершника е, кінь залишався живий на полі бою.
Ви вершниця цього коня?
Так.
Як його звати?
Халіфа.
І що він для вас означає?
Все. Все, улюблениця. Одним словом, улюблениця. Це є друг, соратник, це навіть не собака, це набагато більше. Собака виключно це є друг, це виконує команди. А це і друг, це і, і раб, і, і ну, це, це все в одному. Це життя, це світ.
Ну а поки всі дивляться за костюмованими боями, ми вирішили підгледіти, чим займаються лучники на сусідньому полі. Адже цей вид зброї в давні часи використовували не менш активно.
Это был один из самых любимых видов оружия, которые вот использовали воины. Монголы покорили луками, покорили, ну, весь мир тогда, можно сказать.
Поки хтось підкорював світ за допомогою цієї зброї, я отримала свій перший майстер-клас. Правил небагато: рівна спина, руки та плечі дивляться в сторону мішені, а головне – холодна зосередженість.
Самый упор, так что упор хороший был. Вот. Но не держать его как за горло там врага, а просто придерживать, но четко, чтобы он не выскочил. Вот так заряжаете, ставите сюда. Нет, нет, берете просто щипковым хватом, вот так. Нет, вот так, вот так как. Да, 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 да. И просто, ну ничего, сколько натянет, чуть-чуть просто ниже старайтесь. Да, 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 да.
Подтягиваем лук, натягиваем сколько можем и пускаем стрелу. Она улетит далеко сейчас, поэтому сейчас будем... А, ну слава богу, нормально.
Емоціями від такого фестивалю поділитись важко, адже на кожному кроці тут тебе очікують турніри, лицарі, лучники та справжня атмосфера казки. Тож, якщо ви і досі замислюєтесь над тим, чи вартий срібний татуш вашої уваги, ми скажемо так, він просто вимагає вашої присутності. Дякую, що дізнаєтесь останні новини з першим кабельним. Більше новин на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Я бажаю вам насичених буднів та хорошого настрою. Побачимось!